Вітаю! Я лікар-акушер-гінеколог, спеціаліст з ведення вагітності Левінтанус Валерія Володимирівна. Сьогодні ми поговоримо про обмінну карту, що це таке і навіщо вона потрібна. Обмінна карта – це документ, який видається жіночою консультацією, у якій вагітна перебуває на обліку. Оформлюється вона вже під час першого візиту з приводу постановки на облік і видається вагітній на руки. Обмінну карту називають свого роду паспортом вагітної, тому що вона містить всю необхідну важливу інформацію з приводу перебігу вагітності, анамнез жінки, результати лабораторних тестів, ультразвукових обстежень та іншу важливу інформацію. Рекомендую завжди брати обмінну карту з собою, коли кудись виходите з дому, особливо на пізніх термінах вагітності, тому що з нею ви підете народжувати до пологового будинку. В клініці професора Феськова вагітні, які знаходяться у нас на обліку, в перший день постановки отримують ось таку обмінну карту. Запрошуємо до нас на облік, всім легкої вагітності!